Привіт, малята! Дуже рада вас бачити. Давайте зробимо пальчикову гімнастику. 1, 2, 3, 4, 5. Будем листочки ми збирать. Листочки берези, листочки горобини, листочки тополі, листочки осики, листочки дуба ми зберемо, мамі осінній букет віднесемо. Молодці, у вас гарно виходить. Сьогодні пропоную попрацювати з пластиліном. Послухайте уважно віршик.
В черепахи славний дім, гарно їй живеться в нім. Всюди й скрізь, куди повзе, за собою дім везе.
Для нашої роботи нам знадобиться скаралупка від горіха і пластилін. Ось така гарна черепашка може у нас з вами вийти. Є в неї лапки, голова, будиночок, в якому вона ховається, очі і ротик. Ну що ж, до роботи!
Зробимо ковбаску і розділимо пластилінчик на голову і 4 лапки. Одна лапка, 2, 3 і 4. Тепер скатаємо і сформуємо ковбаски. Друга ковбаска, третя і четверта. Зробимо їх більш кругленькими. Тепер зробимо голову. Трошки її витягнемо, що наша черепашка дивиться. Ось так. Тепер все прикріпимо до скаралупки. Голова, лапки. Також зробимо очі. Ось так. Одне око, друге і ротик. Ось яка гарна черепашка вийшла. Малята, робіть своїх черепашок і присилайте фото чи відео. На все добре, малята. До нових зустрічей. Бувайте!